У Верховній Раді України зареєстровано законопроект номер дев'яносто чотири тридцять два про застосування англійської мови в Україні, метою якого є сприяння використанню англійської мови як однієї з мов міжнародного спілкування на всій території України у публічних сферах суспільного життя. Але у соцмережах люди обурені тим, що цим законопроектом до дві тисячі двадцять сьомого року запропоновано повністю відмовитися від українського дубляжу в кінотеатрах. На офіційних інтернет-представництвах президента України та Кабміну почали з'являтись петиції з проханням залишити дубляж українською мовою в кінотеатрах. На своїй сторінці у Facebook міністр цифрової трансформації Михайло Федоров роз'яснює. Я вже розповідав про переваги вивчення англійської мови та як це впливає на економіку, розвиток людського капіталу і успішність держави. Законопроектом про застосування англійської мови в Україні запропоновано поступово відмовитися від українського дубляжу в кінотеатрах. З дві тисячі двадцять п'ятого року кінотеатри транслюватимуть принаймні п'ятдесят відсотків фільмів з українським дубляжем. У дві тисячі двадцять шостому частка має знизитися до сімдесяти п'яти відсотків, а у дві тисячі двадцять сьомому – до ста. Але відсотки можуть змінитися між першим та другим читанням у парламенті. Це питання обговорень і дискусій. Журналісти телеканалу «ВІДІКОН» вирішили дізнатись, що думають сум'яни про такі нововведення.
Ну, будемо вивчати англійську й ми. Я думаю, це дуже добре, коли ми будемо розуміти, володіти англійською, тому що не кожна людина зараз розуміє, може там перекласти дещо там. Я думаю, буде добре.
А ні, ні, я хочу, щоб був дубляж. Я вже привикла, вже, знаєте як, мені подобається.
Ні, ну це ну, добре, чого. Але треба і українську. Можна, допустимо, дві строчки внизу, англійську і українську мову.
Ну, я це, чесно сказати, не, не одобряю так, так, такі, е, такий проект, так би сказати, ну, таку переміну не одобряю.
У нас ж є рідна наша українська мова, навіщо нам англійська? Ні, ну будемо вчити, але я думаю, такого не буде. Вообще против. Но я не знаю, допустим, англійський. Що, мені не ходити в кіно?
Ні, ну я б така, що хай би залишався. Щоб залишався? Ні, звичайно. Ну, тому що не всі англійською володіють так добре.
Це дуже добре, це буде допомагати вивчити англійську мову.
Український дубляж як частина української творчості. І якщо зникне сам дубляж, то і зникне частина цієї української творчості. Тому я це і не підтримую.
Ні, краще було б залишити так, як воно є. Ну, більш так, ну, приємніше подивитись на цей фільм і так далі. Тому краще, щоб вони б залишили так, як воно є.
Круто. Дуже круто.
Не дуже, на самом деле.
Не знаю, читати прийдеться, а не слухати.
Не всі знають англійську мову. Це треба час на вивчення.
Е, Я вважаю, що це м, на п'ятдесят відсотків добре, на п'ятдесят відсотків погано, адже багато українських не- багато українців просто не знають англійської мови. От і все. Просто люди будуть приходити в кінотеатр і не розумітимуть, в чому річ, в чому, про що взагалі фільм. А так, звичайно, це круто, люди будуть, е, молоде покоління буде вивчати англійську мову краще. Всьому є свої плюси і мінуси.
Як бачимо, здебільшого сум'яни готові вивчати англійську мову, та не всі поділяють цю точку зору. Тож що станеться з українським дубляжем в кінотеатрах, покаже час.